Колись Європу вважали таким собі економічним центром світу, справжнім символом стабільності. Але, здається, щось пішло не так. Сьогодні її головні двигуни – Німеччина, Італія та Франція – почали помітно давати збої. Зростання економіки практично зупинилось, населення невпинно старіє, а ті моделі, що раніше здавалися непорушними, знаєте, потроху починають сипатися. Отже, в цьому огляді ми спробуємо розібрати цю кризу, так би мовити, по кісточках. Почнемо із загальної картини, а потім зануримось в унікальні проблеми кожного з трьох гігантів – Німеччини, Італії та Франції. Ну а наприкінці побачимо, як їхні окремі історії складаються в одну велику спільну проблему для всього континенту. Десятиліттями ці країни були справжніми стовпами світової економіки, але сьогодні ці стовпи хитаються, зростання майже на нулі, продуктивність падає, а демографічна криза тільки поглиблює всі ці проблеми. І це, схоже, не просто тимчасові труднощі, це якась нова, досить тривожна реальність. І ось у цьому, власне, і полягає головний зсув. Те, що колись було взірцем, німецька інженерна точність, щедра французька соціальна система, неперевершений італійський стиль тепер виглядає радше як застереження. Світ дивиться на них і думає: ага, от як робити не треба. Щоб просто усвідомити масштаб проблеми, подивіться на цю діаграму. Німеччина, Італія та Франція разом – це ж більше половини всієї економіки Євросоюзу. Тобто, коли ці три гіганти хитаються, то хитається і весь континент. Все дуже просто. Ну що ж, почнемо з Німеччини, промислового серця Європи. Країни, що стала буквально синонімом інженерної досконалості. Але сьогодні цей, здавалося б, вічний двигун починає помітно глохнути. Протягом десятиліть Німеччина була такою собі світовою майстернею з виробництва найкращого у світі – від преміальних автомобілів до найскладнішого медичного обладнання. Якщо щось мало бути зроблено ідеально, це робили саме в Німеччині. В основі цього успіху лежить концепція порівняльної переваги. Ідея насправді дуже проста. Кожна країна робить те, що в неї виходить найкраще. Німеччина, наприклад, зосередилася на високотехнологічному виробництві. Чому? Бо в неї були кваліфіковані робітники, чудове географічне положення і, що дуже важливо, доступ до дешевої енергії. Але сьогодні ця, здавалося б, ідеальна формула просто руйнується. Дешевий російський газ, який живив усю промисловість, зник. Легендарні німецькі інженери старіють, йдуть на пенсію, а знайти їм заміну – це надзвичайно складна задача. Ну і на довершення конкуренти, особливо з Китаю, вже буквально дихають в спину, пропонуючи схожу якість за значно менші гроші.
Тільки вдумайтесь у це число – сімсот п'ятдесят тисяч. Саме стільки вакансій залишаються незаповненими в ключових галузях німецької промисловості. Це ж ціла армія працівників, якої просто не існує. Це не статистика, це реальне гальмо для всієї економіки. І все це ставить Німеччину перед, можна сказати, екзистенційним вибором. Що робити? Зберегти свою унікальну модель і дорогоцінний бренд Made in Germany, виробляючи все вдома? Чи може піти шляхом Сполучених Штатів, перенести виробництво за кордон, зосередитись на послугах і, можливо, назавжди зруйнувати ту соціальну систему, яку будували поколіннями? Гаразд, тепер перенесімося до Італії. Це країна, яка вже дуже давно бореться зі стагнацією. Її історія – це така унікальна послідовність економічних див, за якими завжди слідували довгі, виснажливі періоди занепаду. Економічна ідентичність Італії дуже схожа на Німеччину, будується на її бренді. Напис «Made in Italy» – це магія, яка дозволяє продавати все від швидких автомобілів до розкішних сумок за преміальною ціною. Це її ключова перевага. Ось ця часова шкала чудово ілюструє, що таке економічні американські гірки по-італійськи. Неймовірні злети, як повоєнне економічне диво чи експортний бум вісімдесятих, завжди змінювалися довгими періодами занепаду. І от прямо зараз Італія переживає найдовший спад у своїй історії. Він триває вже п'ятнадцять років. І головне питання, чи зможе вона знову вирватися з цього циклу? І ось одна з ключових причин, чому цього разу все може бути інакше. Подивіться на цей графік. В Італії середня компанія має менше чотирьох працівників. В середньому по Західній Європі цей показник у чотири рази вищий. Це означає, що в італійській економіці домінують дуже маленькі фірми. Їм, звісно, важко масштабуватися, інвестувати в нові технології та конкурувати на світовому рівні. А тепер додайте до цього один з найстаріших народів у світі. Додайте постійний відтік мізків, коли найталановитіша молодь просто тікає з країни. Приправте це гігантським державним боргом і величезною тіньовою економікою. Розумієте? Це не просто список проблем, це справжнє порочне коло, яке затягує Італію все глибше і глибше. Так, переходимо до Франції. Тут криза має, я б сказав, не стільки економічний, скільки філософський характер. Це криза самої ідеї французької соціальної та економічної моделі. Історично французька економіка завжди ставила на перше місце захист працівників та якість їхнього життя, а не якусь там сиру продуктивність. Це створило більш егалітарну культуру з сильними профспілками, щедрими пенсіями та загалом чудовими умовами праці.
Вся ця модель ґрунтувалася на політиці, відомій як дирижизм. Це коли держава бере на себе роль такого собі диригента в економіці. Вона створювала національних чемпіонів, як от Air France чи Національна залізниця, щоб гарантувати надання ключових послуг і підтримувати високий рівень зайнятості. Але сьогодні ця модель, яку так обожнюють французи, просто не витримує тиску. В глобалізованому світі вона виявляється неконкурентноспроможною. І те, що колись було її найбільшою силою, оцей щедрий соціальний захист, тепер стає її найбільшою слабкістю. І ось у чому полягає ця головоломка. Дивіться, старіюче населення тисне на пенсійну систему. Щоб її фінансувати, треба підвищувати податки, але високі податки змусять ще більше молодих і талановитих людей виїхати. А якщо спробувати скоротити пільги, це майже гарантовано викличе масові протести на вулицях. Куди не кинь, всюди клин. Отже, ми розглянули три абсолютно різні історії, але в кінці вони зводяться до одного. Попри всі відмінності, і Німеччина, і Італія, і Франція страждають від спільних хвороб. І це вказує на глибоку системну кризу всього континенту. І ось він, спільний діагноз для всіх трьох: старіюче населення, занепад продуктивності, жорстка глобальна конкуренція і, нарешті, політичний глухий кут, який блокує будь-які спроби реформ. Це не три окремі кризи, це симптоми однієї системної хвороби, що вразила самісіньке серце Європи. Ця цитата, як на мене, ідеально підсумовує всю ситуацію. Ці країни – це ніби живий експеримент. Вони показують нам у реальному часі, що відбувається, коли системи, які чудово працювали в минулому, раптом стикаються з безпрецедентними викликами двадцять першого століття. І це залишає нас із головним питанням. Чи зможуть ці колись великі економічні держави знайти в собі сили, щоб адаптуватися, чи вони вже приречені на повільний, але невпинний занепад? Відповідь на це питання визначить не лише їхнє майбутнє, а й без перебільшення майбутнє всієї світової економіки.